У Чернівцях презентували двокнижжя «Змосковлення Буковини», яке охоплює період 1940-1990-х років. Автор, професор Микола Тимошик, у своїй праці використав документи чернівецьких архівів та матеріали преси і пояснив, як партія спрямовувала діяльність ЗМІ, розповів про методи зомбування українців, як це перегукується з подіями сьогодення та чому «Змосковлення Буковини» має прочитати кожен. Далі у сюжеті.
Книгу «Змосковлення Буковини» Микола Тимошик вважає своїм боргом перед Чернівецькою областю, адже тут пройшла частина його життя, де відбулось його становлення як журналіста.
Мій борг полягав у тому, що я мав подякувати цьому краю, який мене з комуністичного журналіста, який був переконаний у тому, що ми, коліщатки і гвинтики, будуємо комуністичну систему, допомагаємо нашій партії робити нове суспільство. Я перетворився в націоналіста в хорошому розумінні цього слова, відчув кореневість свою, кореневість до українства, до української історії, почав копатися глибше, почав досліджувати архіви. Так народився проєкт «Змосковлення Буковини».
Працювати над виданням Микола Тимошик почав на початку повномасштабного вторгнення. У двокнижжі автор охоплює період 1940-1990-х років. У своїй праці використав документи чернівецьких архівів та матеріали преси.
Коли ми тут опинилися в перші тижні війни, я зрозумів, що є шанс за місяць-два подивитися цих архівів. Мені дозволили ці архіви дивитися. Чим більше занурювався в цю архівну правду, тим більше поставала той масив інформації, який треба було не просто оприлюднити, а треба було вдягнути його в таку гарну форму. За кордоном ця форма називається нон-фікшн. Тобто невигадана історія, але вдягнена в гарну художню вдяганку. В основі мене документалістика, сюжетний розвиток подій і вдягнена в літературну форму, яка дає можливість читати цю історію як детектив.
Ідея книги – показати, що робила влада Російської імперії не тільки на заході України, а й на її околицях. У першій книзі йдеться про форми та методи комунобільшовицької пропаганди і зомбування свідомості українців. У другій – про механізми створення та наслідки функціонування нової преси народу та для народу.
Спочатку була русифікація, потім була радянізація, потім була комунізація і нарешті денацифікація. За цим стоїть зміна ментальності українців, створення їх єдиного совєтського народу, російського народу, в якому є старші брати, є менші брати. Тому методи одні й ті ж самі. Те, що вони робили на Сході, вони потім повторили це в 39-му році в 7 областях Галичини, далі на Буковині в 40-му році і в 45-му році на Закарпатті.
Саме в такі трагічні сторінки історії нашої країни, а саме через те, що у нас відбувається війна, вона і є того важлива. І там зібрані унікальні факти про те, як відбувалося змосковлення Буковини, те, що відбувалося. Я думаю, що ні для кого не секрет, що і зараз певні моменти такі існують. Тому Громада Буковини, насамперед студенти і молодь повинна знати свою історію, повинна знати, як це відбувається, така лагідна неукраїнізація, і повинні робити все для того, аби боротися всім антиукраїнським. Ми обов'язково зробимо все можливе із депутатським корпусом для того, аби максимально її розповсюдити по всіх наших і бібліотеках, читальних залах, щоб доступ до неї був і щоб люди могли дізнатися, що в цій книзі пише. Там унікальні матеріали нашого архіва зібрані за великий період часу і дуже гарно упорядковані, і вона дуже гарно доступно пояснюється.
Я переконаний, що її потрібно прочитати, вона має бути в всіх школах, в бібліотеках, в університетах, тому що ми маємо знати свою історію. Ну і зрозуміти, по якій причині так воно відбулося у нас зараз, що у нашій країні йде війна. Я переконаний, що це є програма деколонізації України, деколонізація і нашого міста. Звісно, ми зобов'язані зараз, ну, по-перше, знати свою історію, по-друге, її відновити ту, яку ми насправді її ще дуже погано знаємо.
Окрім Чернівців, книгу презентували у Києві, а також у Фінляндії. Автор планує представити її в усіх обласних центрах України. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.